Угу.
Шановні колеги, добрий день. Сьогодні ми проводимо постійну комісію з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку. Шановні члени, у нас на комісії присутні три члени комісії. Це достатньо для прийняття рішень, кворум є. Тому пропоную перейти до порядку денного. Шановні колеги, з порядком денним ви ознайомлені?
Так.
Так.
Так. Заперечень, доповнень немає?
Немає.
Тоді, якщо немає заперечень та доповнень до порядку денного, переходимо до розгляду черги нашого порядку денного комісії. Перше питання про утворення відділу державної реєстрації Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області, затвердження положення про нього та вжиття заходів щодо його державної реєстрації. Шановні колеги, ви ознайомлені з цим питанням?
Угу.
Знайомі?
Потрібна справа, да.
Це потрібна справа.
Угу.
Питань немає, я думаю, і доповідати не потрібно.
Ні.
А скільки там буде чоловік у відділі, чи поки ми не знаємо?
Ну, поки що начальник і спеціаліст-бухгалтер і два державні реєстратори, але ще це посади вакантні. Просто цей відділ пропонується створити для того, як окрема юридична особа.
Добре. Надо, хай працюють для людей.
Да, щоб не їздить в Лозову. У нас в Лозову це їзда, державна реєстрація, всі за.
Ну, всі за. Тоді переходимо до голосування. Хто за те, щоб схвалити даний проект рішення та запропонувати сесії, ну, включити його до черги денної для розгляду. Хто за? Дякую. Одноголосно. Шановні колеги, переходимо до наступного питання. Про затвердження структури виконавчих органів Близнюківської селищної ради 8-го скликання та загальної чисельності апарату ради, витрат на утримання 14 квітня 2025 року. Знайомились, є запитання, Іра Володимировна?
У нас чисельність збільшилась апарату?
Ми лише єдине, що ми цими змінами робимо, ми посаду одного державного реєстратора вводимо в ЦНАП
Реєстраторів збільшення.
Угу.
на 14 квітня. Одного державного реєстратора.
Тобто державна реєстрація це буде в складі
Дякую.
Поки що в ЦНАПі з 14 квітня, а далі буде наступне питання.
ЦНАПа? Ага. Ага.
Тоді переходимо до голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення та запропонувати до розгляду сесії Близнюківської селищної ради? Хто за? Хто проти? Утрималось? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Про затвердження структури виконавчих органів Близнюківської селищної ради 8-го скликання та загальної чисельності апарату ради. Шановні колеги, з цього ж питання випливає і структура.
Так а чого?
Це вже затвердження структури з 1 травня, саме в цю структуру ми вводимо вже відділ.
Ви ж там, дивіться, там 14, а там 1 квітня.
Я бачу, це я бачу. Я зрозуміла.
Відділ
Тут просто ми начальника вводиться в ЦНАП, да?
не начальника, просто одна одиниця державного реєстратора
Ні, це з 14-го поки що державний реєстратор буде в ЦНАПі.
в ЦНАП.
Ага.
А з 1 травня вже юридична
Як окрема
Саме
особа.
саме, да, все
поки, щоб це організаційні і юридичні питання вирішив.
я зрозуміла все, да.
Нема.
Тоді, якщо запитань нема, переходимо до голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести на розгляд черги денної сесії? Хто за, хто проти? Одноголосно. Так, шановні колеги, про дострокове припинення повноважень депутата Близнюківської селищної ради восьмого скликання Степанця Миколи Григоровича. Всі ми його знаємо. Життя йде, він звернувся з заявою.
Підстави. Що він в заяві написав?
За власним бажанням там є.
Він на пенсії чи ні?
Він вже давно на пенсії.
Давно на пенсії. Ну, значить, що людина заморилася, да.
Ну, власне бажання і так далі.
Ну, заморився
Ось це заява.
Ну, це право
хлопець, а що зробиш?
Да.
кожного такого. Просто цікаво.
Да.
Відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад повідомляю про складання мною повноважень депутата Близнюківської селищної ради. Прошу мою заяву винести на розгляд сесії Близнюківської селищної ради 8 скликання. 24 березня, Степанець Микола Григорович.
Мгм.
Особисто.
Дякую.
Та що ж, дякуємо.
Ну, хтось, ну, другий прийде, да?
Життя йде.
Другий же хтось прийде на його місце,
Да, так, да, підтягнеться.
Ну, там свої нюанси.
підніметься, да? Ну, я поняла.
Якщо запитань нема, переходимо до голосування.
Нема.
Хто за те, щоб погодити проект рішення про дострокове припинення повноважень та винесення даного питання на сесію? Хто за, хто проти, утримується одноголосно. Наступне. Про схвалення меморандуму про взаємопорозуміння та співпрацю між громадською організацією Центр розвитку ініціатив «InSource» та Близнюківською селищною радою.
Дозвольте, я доповім. В лютому 20 цього року підписано меморандум Геннадієм Степановичем з громадської організації Центр розвитку ініціатив. Що передбачає цей меморандум? В нашому відділі ЦНАП, Центрі надання адміністративних послуг, створюються консультативні пункти для бізнесу, тобто для фізичних осіб-підприємців і для юридичних осіб. Послуги надаватимуть Фартух Ірина Сергіївна, начальник відділу ЦНАП, і Закорко Яна Володимирівна, головний спеціаліст відділу ЦНАП. Це все буде в робочий час, будуть надавати послуги щодо відкриття ФОПів, закриття їхніх кведів, а також щодо грантової підтримки, тобто вся діяльність, де мають можливість бізнес приймати участь і залучати додаткові кошти. Зі своєї сторони громадська організація надає консультативні послуги, а також забезпечує матеріально, тобто це комплект меблів і комплект комп'ютерної техніки.
Зрозуміло.
Якщо немає, то переходимо до розгляду проєкту рішення. Шановні колеги, ставлю на голосування, хто за те, щоб погодити проєкт рішення про схвалення меморандуму з громадської організації «InSource». Хто за?
Хто проти, хто утримався, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про схвалення меморандуму про співпрацю між компанією Solar International та Близнюківською селищною радою Лозівського району Харківської області.
Також я доповім, з вашого дозволу, це вже не перший меморандум, який ми підписуємо з цією компанією міжнародною. Передбачається, як завжди, консультативна методична допомога при створенні, формуванні плану відновлення громади. І так як такий нюанс в громаді є вже стратегія, тоді ми створюємо план відновлення громади. В результаті за підсумками можуть бути внесення зміни до цього меморандуму. Як за підсумками ми можемо вийти на створення геоінформаційної системи громади. Тобто там буде передбачено і гендерна наші особливості, і соціальні, і економічні, і інвестиційна привабливість громади. Тобто це все для розвитку, ці всі стратегічні документи, вони дуже важливі для громади, для розвитку громади, для того, щоб інвестори бачили у нас потенціал.
Запитань нема.
Немає.
Переходимо до розгляду проекту рішення. Ставимо на голосування дане рішення про погодження проекту рішення. Хто за, прошу визначитися. Хто проти, утримався. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Близнюківської селищної ради від 10 травня 2024 року про затвердження переліку об'єктів топоніміки. Шановні колеги, це, як Геннадій Степанович каже, як каже, не просте, а рішення. Ну, фактично, що в минулому році додивилися, я готував той проект рішення, кажу одразу, і у село Дмитрівка були у нас вулиці такі Лісова та Квітнева. А фактично не Квітнева, а Квіткова.
Мгм.
Тобто і помилка у цьому.
Угу.
Тобто Квітнева і Квіткова. Тобто, ну, просто завжди були, ну, скажу, я просто це так, описка чи помилка, тобто це ні на кого не буду валитися, при підготовці от великого того перечню всіх вулиць виплила така помилка. І вона, ну, вроді би ерунда, але вона значима, тому пропонуємо привести у відповідність і у селі Дмитрівка затвердити дві вулиці, що у них на даний момент Лісова є і Квіткова. Лісова – це колишня Енгельса, Квіткова – це колишня Матросова. У нас була Квітнева. Тобто, ну, це просто помилка. Якщо не заперечуєте, просто внести зміни Квітнева на Квіткова.
Хто за, якщо немає більш запитань, переходимо до голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести на розгляд сесії? Хто за? Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени колегії, всі питання денні, черги денної наші розглянуті. Якщо доповнень немає, оголошуємо комісію закритою.
Немає. Дякую вам.
Дякую.